В понеділок Британія може оголосити наймасштабніший міграційний розворот за десятиліття. Шабана Махмуд, глава Home Office, готує реформу, яку в уряді називають найбільшою перебудовою системи за сучасну історію країни. І найцікавіше, вже відбулися гучні витоки документів. За цими документами видно, що реформа буде значно жорсткіша, ніж це очікувалось. Офіційно все мають підтвердити лише в понеділок, але зливи дають вже чітку картину. Перший ключовий момент – це перехід на данську систему міграції, яку називають найсуворішою в Європі. А це означає, що притулок стає тимчасовим, а не шляхом до постійного проживання в країні. Жорстке обмеження воз'єднання сімей. Статус можуть забирати, якщо країна походження стане достатньо безпечною. А депортація – це основний механізм, а не крайній випадок. Другий удар – це переписування правил про права людини в міграційних справах. За витоками уряд хоче різко обмежити посилання на право на сімейне життя, мінімізувати гуманітарні та медичні апеляції. Суть цього всього дуже проста: безпека держави вище за індивідуальні права мігранта. Третій блок – масштабування депортацій. Видворення вже виросли на 23%, але уряд хоче підняти ці цифри в рази. Більше затримань, більше центрів з розміщення і більше повернень в Європу. Особливо жорстко це буде стосуватися тих, хто припливає сюди в Британію на човнах. Але ця реформа торкнеться не лише нелегальних мігрантів, але й всіх, хто хоче залишитися тут жити. Тобто нова логіка така: постійний статус треба не просто чекати, його потрібно заслужити. Усередині лейбористської партії вже скандал, але уряд стоїть міцно і каже, що відкату назад не буде. Але нагадаю, все, що ми маємо зараз, це все витоки та інсайдери. Офіційну інформацію ми отримаємо в понеділок, але 100% відомо, що це буде найжорсткіша реформа.